Ви кликали мене? Перепрошую, можливо, ти був зайнятий, але цікавість бере гору. Чув, сьогодні ти наглядав за Едіт. Що думаєш про неї? Га? Він наглядав? Після всього вона продовжує допомагати моїй матері та герцогу. Чув, що вона сама першою запропонувала так працювати. Чому він раптом? Чому він раптом розпитує про неї? Але якщо задуматись, впевнися, що розумієш, які документи даєш їй. Не хочеться знову витоку інформації. Якщо бути точним, місіс Едіт допомагає мені з моїми зобов'язаннями. Це так, але ж вона не поводила себе підозріло. Я не можу зробити висновки, проводивши з нею лише півдня. Мій офіс не міг привернути увагу аристократичної леді. І все ж вона старанно працювала, не показуючи ніякого незадоволення. Вона сумнівно виконувала роботу. Відрізняється чудовою концентрацією, розумінням та судженнями. І передусім терпінням. Його погляд. Вона, мабуть, доклала багато зусиль, щоб сподобатись тобі. Ну, я просто розповів спостереження за нею протягом дня. Гаразд.
Я покличу тебе ще раз потім. Не втрачай пильність, наглядай за цією жінкою. Вау! Я вперше чую, щоб Лінон когось так нахвалював. Лиш за добу завоювала серце Лінона. Едіт, напевно, дуже вправна. Елізо, думаєш, Лінон закохався в Едіт? Все може бути. Лінон же не женатий. Можливо, вони зійдуться і обоє закінчать, як граф Рігельхоф. Хіба не було б чудово, якби все так закінчилось? Звичайно, прикро буде втратити такого, як Лінон. Ліноне, не можу повірити, що тебе хвилює таке. Тобі ж начхати на цю жінку, так? <laughs> Хіба вона може мене хвилювати? Ох, ти той ще чоловік-айсберг. Хіба твоє крижане серце, яке навіть не впускає Елізу, може розтопити якась там Едіт? Звісно, ні. Як таке можливо? Пане, карета готова. Зачекайте хвилинку, я скоро прийду. Врода Едіт відрізняється від чистоти Елізи. Вона чутлива, і якщо ми на декілька годин опинимося наодинці у закритій кімнаті. Відчинено. Аромат троянди.
Нікого немає? Що? Га, неможливо. Ах! Чого це ти тут? Ти це побачив, так? Це просто безнадійне хобі. Я, знаєш, випила і забабахала їх сп'яна. Навіть якось незручно. Чекай-но, ти зайшов до мене, не спитавши дозволу? Прибери це. Що ж, як твої справи? Ти сів на ліжко, та наче добре. <laughs> Краще змінити тему. Дякую, що питаєшся. Недавно почала допомагати помічнику твоєї мами. Лінону Філчу, ти, напевно, його знаєш. <laughs> Ну, звісно, він ж його знає, це ж права рука герцога. Сім'я Філч – васали герцога. Спершу вікон Тео Філч допомагав моєму батьку, але відтоді, як мій батько довірив йому маєток, зобов'язання Філча взяв на себе його син, барон Лінон. Я зростав разом з Ліноном змалку. Тренуйся більше, щоб стати сильнішим. Ти не практикуєш фехтування мечем. Хіба не нудно постійно вчитися?
Якщо бажаєте, я можу почати практикуватися. Він був моїм другом. Лінон був... Лінон – це персонаж, про якого ніколи не розповідалося в романі, враховуючи, що у нього міцний зв'язок в минулому з головним героєм. У цьому світі персонажі розкриваються глибше, ніж в оригінальній історії. Ми не бачились тієї ночі, а тут раптом він вривається і розповідає мені про це. Думаю, ти хочеш знати, чому я тут. Я їду в Різен перевірити справи маєтку. Маєтку Різен? Знаходиться далеко на півночі від столиці, тому дорога туди займає декілька днів. Це один з маєтків Рюдвік, який перейде Кіліану, як другому сину, який не успадкував герцогство. Мене не буде декілька днів. Не хочеш поїхати зі мною? А? Поїхати з тобою? Переклад манги «Набір чаю», а озвучила я, Мадемуазель. Дякую за перегляд.